Мовні суперечки, питання підтримки учасників АТО, егоїзм людей – ці та інші болючі проблеми українського суспільства підняли учасники театру для діалогу. Вони разом з непрофесійними акторами із залученням глядачів намагалися їх розв'язати у формі форуму вистави. Її представили в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили.
It's the idea of uh, forum theater as a rehearsal for the future.
Это идея того, что форум театра – это репетиция будущего.
It's not just a performance, it's not just entertainment, but the idea is we can learn something in that performance
Это не просто выступление, это не просто развлечение. Но идея в том, что можно что-то изучить в этом процессе.
that we can then carry into our real lives
Что-то, что можно вынести из театра в реальную жизнь.
and hopefully change society for the better.
Но и, к счастью, изменения в обществе происходят в лучшую сторону.
Театр для діалогу незвичний. У ньому беруть участь актори-студенти, які всього за три дні ставлять виставу та презентують її на сцені. Глядачі, в свою чергу, можуть не лише спостерігати за розвитком подій, а й змінювати їх. Вигукнувши із залу «Стоп», вони виходили на сцену, втілювались у головного героя та представляли свій погляд на розіграний епізод.
Проблеми, які ми показуємо в спектаклі, це особистий досвід учасників і багатьох людей, які те саме переживали. Тому ці проблеми є дійсно суспільно важливими. Сьогодні ми, наприклад, показуємо проблеми національної ідентичності, проблема збору коштів для допомоги нашій, нашій армії і також егоїзм людей, і, само собою, призив до армії, як взагалі, навіщо він потрібен чи не потрібен, тобто чи хочуть люди воювати, чи вони хочуть помирати, чи хочуть жити, наскільки є взагалі е, потрібним військовий призов, що змушувати людину йти воювати. Це все болючі питання, вони потребують вирішення.
За півгодини форум-сценки актори мали близько десяти втручань із залу. Вони розглядали різні точки зору та намагалися виробити спільне бачення вирішення ситуації.
Я могу сказать, что огромный потрясающий э, опыт. Э, Во-первых, ты можешь проявить свои эмоции. Это самое главное, что людям сейчас дают такую возможность проявлять эмоции, потому что вот этот нарыв, который у нас в стране, да, вот, это все, все выражается через наши поступки, действия, слова в семье, в университете. А, Поэтому для меня это было очень важно, принять участие. И так еще оказалось, что я главный герой. И как бы э, это очень сложно на самом деле. Сложная работа, сложные эмоции. Э, тебе нужно вжиться в образ, понять, понять ситуацию в Украине.
Впродовж десяти місяців театр для діалогу створює соціальні вистави у великих містах України, зокрема у Києві, Львові, Донецьку, Чернівцях, Чернігові. Тепер уже в Миколаєві. Втім, учасники ініціативи не зупиняються. Вони готові їхати до інших міст і розвивати ідею форум-театру й надалі.